Четвер двадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, радуйтеся в Господі. Писати вам те саме мені не важко, але вам воно корисно. Уважайте на псів, уважайте на лихих робітників, уважайте на обрізання. Бо обрізання – то ми, що духом служимо Богові, що хвалимося у Христі Ісусі, не покладаючися на тіло. Хоч я міг би покладатись і на тіло. Коли хто інший думає покладатися на тіло, то я ще більше, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з коліна Веніамина, єврей з євреїв, фарисей за законом, щодо горливости гонитель церкви, щодо справедливості в законі бездоганний. Та те, що було мені зиском, ради Христа я вважав за трату, ба більше, я вважаю все за втрату ради далеко вищого пізнання Христа Ісуса, Господа мого, ради якого я все втратив і вважаю все за сміття, аби лише Христа придбати. Коментар. Я все втратив і вважаю все за сміття, аби Христа придбати. Дорогі мої, у житті ми багато чим клопочемося, будуємо плани, чогось досягаємо, залишаємо і здобуваємо інше, і так триває усе життя. Апостол це все називає сміттям. Напевно, це для нас непросто, нелегко, а навіть боляче чути, як це може бути сміттям те, задля чого ми прикладаємо стільки зусиль і праці.
Однак життя нам, дорогі мої, дароване переважно для того, щоб ми пізнали Господа як нашого Творця. Саме в цьому пізнанні нашого Господа все інше набуває своєї правдивої цінності. Якщо ми не маємо Бога, найпершої та найважливішої цінності, усього іншого не зможемо правдиво оцінити. Завжди шукатимемо поставити будь-що на те місце, яке має займати Бог у нашому серці. Якщо хочемо жити як правдиві християни, то маємо пам'ятати, що лише коли Господь є першою радістю, першим добром, все інше стає на свої місця і набуває властивого значення. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час розійшлася чутка про Ісуса по всій Юдеї і по всій країні. Учні Івана сповістили його про все те. Тоді Іван покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши до нього, ті мужі кажуть: «Іван Хреститель послав нас до тебе спитати, ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус уздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів і багатьом сліпим дав зір. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть, сповістіть Івана, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спіткнеться через мене». А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана. На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що колише вітер? На що вийшли ви глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах сидять у царських палатах. На що ви вийшли дивитися? На пророка?
Так, кажу вам, і більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Івана, але найменший у Царстві Божім більший від нього. Весь народ, що його слухав, і митарі визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Івана. А фарисеї та законовчителі відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього. Коментар. Ти той, хто має прийти, чи іншого ж нам ждати? Дорогі мої, Іван Предтеча мав особливе покликання, бо звіщав Господа, готував його прихід, вказував на того, кому він недостойний розв'язати взуття. Але також знаємо, що через своє праведне життя він терпів, був замкнений у в'язниці. Та навіть у цього пророка, який сам вказував на Ісуса Христа як на Месію, у якийсь момент з'явився сумнів, чи ж він той, хто мав прийти? Тут підкреслено аспект людськості, яка була притаманна і святим. Часто, коли думаємо про святих, вважаємо, що вони були позбавлені людських слабкостей. Але вони, як і кожна людина, переживали моменти сумнівів, зневіри, розчарувань, а не раз і упадків. Приклад Івана Предтечі показує, що в складних ситуаціях свого життя ніколи не маємо влади впадати в зневіру. Що б не сталося в нашому житті, треба і далі лишатися щирими перед Господом. Як бачимо, Предтеча був щирим. Він через своїх посланців одразу висловив Господеві, що мав на серці сумніви. Саме такої щирости Бог потребує від нас. Він не хоче, щоб ми грали перед Ним роль праведників чи грішників.
Розповідають про одного альпініста, який, підкоряючи одну з найвищих гір Південної Америки, зірвався в прірву. Коли падав, йому вдалося зачепитися за гілку маленького дерева, яке росло над обривом скелі. Повиснувши посередині прірви, він зрозумів всю безнадійність ситуації. Наверх було неможливо піднятися, знизу одні скелі. Руки, які трималися за гілку, слабіли. Чоловік подумав, що лише Бог може його спасти. Він ніколи в нього не вірив, але помилявся. Що втрачати зараз? І почав щосили кликати до Бога. Раптом він почув голос з неба. Ти будеш вірити? Злякавшись, мало не випустив гілку з рук, тремтячим голосом сказав, що так. Бог пожалів бідолаху і сказав: «Добре, я врятую тебе, відпусти гілку». Що? Відпустити гілку? Ти що думаєш, я зійшов з розуму? Так, дорогі мої, і в житті нашому. Наше життя висить над прірвою. Ми приречені на загибель. Ми розуміємо, що без Бога ніяк, але тримаємося кожен за свою гілку сумнівів і боїмося довіритися Богу і жити по Його волі. Я не знаю, з якими сумнівами приходиться боротися вам сьогодні. Можливо, ви не можете визначитися, в яку церкву потрібно ходити. Можливо, ви сумніваєтеся, що Бог може змінити ваше життя. Можливо, ви сумніваєтеся в тому, чи може Бог простити ваші гріхи. Можливо, ви переживаєте біль втрату. Тоді здається, що Бог зрадив тебе. Але незалежно від того, що ти відчуваєш зараз, Бог розуміє сумніви. Він знає твою ситуацію. Ти можеш бути спокійний. Він усе тримає під контролем. Погляньте на Івана і вчіться долати сумніви. Ще перед привселюдною діяльністю Ісуса, коли Він ще не проповідував добру новину, коли ще не оздоровляв хворих і не воскрешав мертвих, Іван Хреститель став свідком таїнства Богоявлення. Він під час хрещення Ісуса у ріці Йордані чув і досвідчив Слово Отця Небесного, який говорив про Ісуса: «Ти, мій син улюблений, у тобі моє уподобання».
У сьогоднішньому Євангелії бачимо, що Іван Хреститель знову посилає своїх учнів до Ісуса, щоби упевнитися, ким насправді є той. Бачимо певний сумнів Івана або ж бажання глибшого пізнання Ісуса Христа. А ти як часто вагаєшся у своїй вірі в Ісуса Христа? Запитай себе, ким для тебе є Ісус Христос, і чи бажаєш Його пізнавати все більше і більше? Напишіть про це в коментарях, а на це отримаєте благословення. У відповідь на сумнів Івана Хрестителя Ісус дає його учням пораду розповісти Іванові все, що вони бачили й чули, а саме: сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. Ісус запрошує нас бути з Ним, слухати і бачити все те, що стається при зустрічі з Ним. Пригадай свою духовну зустріч з Ісусом. Що відчувало твоє серце, що тебе переконувало і зараз допомагає тобі у пізнанні Господа? Після того, як учні Івана пішли, Ісус відкриває перед людьми таємницю життя Івана Хрестителя, те, ким він є і яким є його покликання. Ісус знає Івана Хрестителя і бачить його, як і кожного з нас, з перспективи вічності. Ісус, зустріч з Ним допомагає людині не лише пізнавати Бога, але також відкрити таємницю власного життя, те, ким вона є насправді. У хвилині тиші дозволь, щоб не лише ти, але сам Господь відкрив перед тобою таємницю твого життя, покликання та те, ким ти є для Нього. І на кінець проси іти в Господа, щоби Він відкрив тобі таємницю своєї божественної природи, а також таємницю і сенс твого особистого життя, щоб ти міг жити ним і його спасінням, знаючи, ким ти є насправді.
То чого вчить нас ця історія? Хочу виділити кілька уроків з цієї оповіді. По-перше, незважаючи на те, що Іван був великою людиною, незважаючи на те, що він мав пряме відкриття від Бога, яке небагато хто має, незважаючи на те, що він був тим, хто готував дорогу Ісусу Христу Месії, він переживав сумніви. Дехто каже, що це були просто роздуми. Але слова Ісуса, що блаженний хто через нього спокуси не матиме, які прозвучали його відповідь Івану, свідчать про те, що це були сумніви. І якщо спроєктувати це на наше життя, То приходимо до висновку, що незважаючи на те, скільки років ми вже у Господі, на нас час від часу можуть переповнювати сумніви. Ці сумніви можуть стосуватися нашого життя в Бозі, нашого покликання, навіть нашого спасіння. Якщо вони були в житті Івана, якщо навіть Ісус у певний момент прос... життя просив Отця, нехай мене, мене ця чаша, то тим більше ми здатні піддаватися цим сумнівам. Коли сумніви зародилися у розумі Івана, він одразу ж прийняв правильне рішення і послав своїх учнів до того, хто міг ці сумніви розвіяти. І коли сумніви приходять в наше життя, ми повинні знати, куди звертатися. Тож друга моя теза – звертайтеся до Господа. Звісно, що звернувшись до людей, ми отримуємо певну допомогу, бо є те, в чому люди нам можуть допомогти. Серед людей є спеціалісти в певних сферах, які здатні надати відповідну допомогу. Наприклад, є люди, які добре розуміються в автомобілях, і я в разі чого можу звернутися до них за порадою, коли маю сумніви щодо справності свого авто. Але є моменти, коли тільки Господь може допомогти нам. І саме усвідомлення цього ставить нас на шлях звільнення від сумнівів. Досвід може бути різним. У посланні до євреїв у розділі про віру йдеться про те, що одні помирали у вірі, а інші вірою отримували те, що просили. І ті, і інші були у вірі, але мали різний досвід. Але суть у тому, що коли я будую своє життя на істині, тоді перемагаю сумнів. Приходячи до людини з сумнівами, диявол намагається знівечити істину. Пригада... Пригадайте, чи справді сказав Бог? І це запитання не раз виникає в наших серцях. Іван недовго вагався, думаю, навіть не радився зі своїми учнями щодо власних сумнівів. Він просто послав їх до Ісуса, щоб напряму запитали, якою є істина, чи ти той, кого ми чекали. Іване, ти ж, чи ж не ти сказав, ось Агнець Божий? Хіба ж не ти бачив Духа Святого, який злинув на нього? Хіба не ти бачив у ньому того, хто був від початку? Хіба не ти сказав, що не, що не ти Месія, а той, хто йде за тобою? Хіба не ти отримав це відкриття від Бога? Звідки ці сумніви? Але сумніви Івана були спрямовані до абсолютної істини Ісуса Христа. Тож, коли сумнів приходить у наше життя, ідімо до Ісуса. Він той, хто пояснить і розвіє всі наші сумніви.
Реакція на сумніви може бути різною. Людина може закритися сама в собі і може надумати собі багато чого. Може прийти до таких висновків, до яких іноді важко додуматися. Інколи сумніви буквально закривають нам істину. Хтось сказав, що сонце завжди є, але іноді воно за хмарами. Так само і істина. Вона є завжди, але іноді наші сумніви не дають їй змоги осяяти нашу дорогу. Багато хто нині сумнівається, що він спасенний, що він дитина Божа. Але Слово Боже, тобто істина, стверджує, що кожен, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться, що стане дитиною Божою. Але іноді диявол може сконцентрувати нашу увагу на наших недосконалостях, а їх у нас аж занадто багато. Ми боремося з ними, працюємо над ними. Але якщо ми боротьбу з недосконалостями кладемо в основу спасіння, то ми переводимо свій фокус від істини, що каже, хто покличе, спасеться. Ця істина дає нам свободу. Божа істина звучить так: і гріхів ваших не згадаю більше. Коли ж ми фокусуємося на своїй недосконалості, ніби заперечуємо Божі слова і допускаємо сумнів у життя, Бог уже забув наші гріхи після нашої сповіді, коли ми справді щиро покаялися, пожалували за свої гріхи і зробили постанову виправитися з них. То тоді Господь каже, нема гріха, а ми кажемо, ні, він є. Я не маю, дорогі мої, на увазі, коли людина не кається. Я говорю про те, коли вона покаялася, а не може собі пробачити, бо вперто відкидає істину. Дуже важко з такими, наприклад, жінка, яка зробила аборт. Так, вона може покутувати все життя, не треба забувати про цей гріх. Але сповідатися з нього нема потреби. Якщо Господь раз нам простив, то, то означає, то не будьмо ті, що не довіряємо йому. Але повернімося до історії з Іваном Хрестителем. Відповідь Ісуса Христа Іванові була унікальною. Він не докоряє, не каже, так, я Месія, хіба тобі Бог не відкрив? Ти ж бачив, як Дух Святий злинув, і ти сам казав, що я Агнець Божий. Але Ісус, добре знаючи Івана, говорить щось інше, ніж ми очікуємо. Він спонукає Іванових учнів переказати йому, що вони чули й бачили. Я думаю, що Ісус не дав йому однозначної відповіді, бо хотів наштовхнути на правильну дорогу чи спосіб мислення, хотів навчити його аналізувати ситуацію, опираючись на те відкриття, яке Іван уже мав.
Іванові було відкрито, що Ісус Месія, але сумнів став закривати це відкриття і змушувати пророка вагатися. Ісус не просто підібрав якісь слова, Він намагався повернути Івана до його ж відкриття, до істини, яку він уже знав. Сліпі прозрівають. Думаю, що тут йшлося не лише про фізичну сліпоту. Криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, померлі встають. Такими були слова Ісуса. І зрештою фінальний акорд, який ніби приводив до самої суті Іванового відкриття, бо це не було в Старому Завіті, а убогим звіщається добра новина. Матея одинадцять п'ять. І цих слів було достатньо для Івана. Принаймні Ісус був у цьому переконаний. Отже, якими б ми не були сильними, сумніви все одно намагатимуться проникнути в наше життя. І єдиний вихід з цієї ситуації – повернутися до істини. Дуже важливо в такі моменти щоразу проголошувати її в своєму житті. Щось таке зробив Йов у своїх стражданнях, а я вірю, Відкупитель мій живий. І головне, не забуваємо, що істина в останній інстанції – Ісус Христос. Тому звертаємося до Нього. Так, ви можете знайти поруч людину з такими ж сумнівами, але її поради не допоможуть вам знайти відповідь. Найімовірніше, ваші сумніви можуть навіть подвоїтися. Краще звернутися до Ісуса напряму. То що, мені не можна навіть підійти до священника, скажете ви? Ні, ви можете це зробити. Можете радитися один з одним, шукати допомоги у священника, у людей. Але отримати звільнення від сумнівів ви можете лише тоді, коли ці люди будуть вас вести до істини, до Слова Божого. Це правдиве консультування. Консультуємося з Богом, зі Словом Божим. Покликання кожного християнина – випромінювати радість Божу і бути тим, хто надихає інших людей. Це дуже важко зробити, коли сумніви огортають наше серце. І для цього потрібно постійно перебувати в істині в Христі Ісусі, бути з Ним. Уже я не я живу, Христос у мені, приймаючи Його, дорогі мої, в святому причастю якнайчастіше. Бо тільки з Христом, з Ісусом, який нас підкріплює, ми зможемо все. Це проголосив апостол Павло. І з цим він перемагав труднощах, які доводилося йому не раз долати. І коли ця істина оселиться в нашому серці, вона нас підбадьорить і дасть наснагу долати сумнів і знову йти вперед, випромінюючи світу Божу віру. Нехай Пресвята Богородиця допоможе нам прийти до її Сина. Амінь.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділяю благословення. Благословення Господнє на вас. Тільки під цим коментарем, нажавши відповісти спершу, пишете імена. А так, це ваш коментар. Коментуйте, висловлюйте свою думку, цікаво теж читати. Про лайк не забувайте. Слава Ісусу Христу!